Так, продовжуємо розпаковку. Частина два. Другий ящик. Так. Ось така красота. Ще попробую витягнути. Компресор. Компресор дванадцять вольт, двохциліндровий. Так, що тут? У нас ще цікаво. Ось параметри можеш зняти. Раз. Компресор два. Так. Потом плакатики разные. Это не нужно. Перчаточки. Ручечки нам в подарунок. Ось іще. Компресор ураган. Так. Ще один компресор ураган. Антени. Так, антени, потом с, э, пробники, тестери. Тестери, тестери, так. Потом вот такие ароматизаторы на панельку. Ізострічка, раз триемовська, ізострічка тряпчана. І знаки аварійної зупинки. Давай достану, покажу. Ось такі. В ножках, чикс. Так, все. Кому треба, кому що цікавить, замовляйте, є в наявності. Це все майже вже під замовлення уїде людям.